На світі всі професії люди обирають, але є три, які людині дає сам Господь. Це лікувати, це судити і це вчити. І мені дуже приємно, що цей переддень вашого професійного свята починається з такого невимушеного спілкування. Але ж нехай він почнеться і з привітань.
Прийміть найщиріші вітання з прийдешнім професійним святом. Для мене останній дзвоник пролунав майже 40 років тому. Але я на все життя пам'ятаю настанови своїх вчителів. Ви завжди вчили не пасувати перед труднощами, ніколи не здаватися. Ви вчили не по картинках в книжках, а на власному досвіді. Я щиро бажаю нам усім скорішої перемоги з святковими лінійками, з класними годинами. І все це буде під мирним небом вільної і незалежної України. Я щиро бажаю вам міцного здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, сил, наснаги. Зі святом!
Дуже хочеться, щоб вам було працювати якомога легше. І тому сьогодні на Ігоря Федоровича покладений ще один обов'язок. Ігор Федорович передає мультимедійні комплекси, придбані за державною програмою підтримки шкіл України. І зараз ми починаємо церемонію вручення.
Цей складний час складний для країни, і особливо він важкий для нас, тому що наше життя пов'язано з дітьми. Звичайно, ми дякуємо нашим захисникам. Ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто поклав своє життя. Я хочу побажати тим, хто сьогодні нас захищає, щоб вони обов'язково повернулися живими. В переддень свята хочу побажати кожному з вас оптимізму, віри в Україну і у власні сили, родинного затишку вам, якнайскорішої перемоги.
Сьогодні ми пропонуємо вам взяти участь у розіграші. У розіграші для вашого навчального закладу. Він стане трошечки чистіше, або ви зможете щось відремонтувати.
Ось це коробка, в якій знаходяться санітарно-гігієнічні засоби. Одна людина її підняти не може. Я пробувала, і мені це не вдалося. Ось приклад того, як виглядає набір інструментів від компанії «Віст». У понеділок всі ці набори будуть доставлені до сільських шкіл Шосткинської громади, а у вівторок до шкіл Шостки.
Я дякую вам, мої рідні, шановні вчителі. На вашу долю випала тяжка ноша, особливо в ці часи буремні. Але знайте, що я завжди з вами.